Дуальна програма – це унікальна можливість поєднати навчання в університеті з реальним досвідом в компанії-партнері Ernst енд Young. Студенти працюють над клієнтськими проектами, що дозволяє не тільки отримати теоретичні знання, а й здобути практичні навички в консалтингу.
Одною з ключових переваг е, програми «Бізнес-консалтинг» є різноманітність напрямків, в яких можна в подальшому будувати кар'єру. Це може бути фінансовий, податковий консалтинг, аудит, а також розвиток бізнесу, стратегічне планування чи, можливо, вам захочеться відкрити свою власну справу. Навички, отримані в програмі «Бізнес-консалтинг», допоможуть реалізувати себе в будь-якому напрямку.
Ще одна перевага програми – це викладачі. Ми навчаємось топ-менеджерів великих компаній та у консультантів з багаторічним досвідом та з різних сфер. Це означає ніяких рефератів на сто сторінок або ніяких радянських підручників, лише актуальні та практичні навички.
На програмі є обов'язкові дисципліни, які надають базові знання для того, аби ми могли розвиватися далі в обраних напрямках. І, звичайно ж, ми вивчали такі предмети, як теорія, практика бізнес-консалтингу, де отримали теоретичні і, головне, практичні поради про те, як бути правильно консультантом, про те, що таке консалтинг взагалі. Звичайно ж, у нас були такі предмети, як проєктне фінансування, ем, аналітична бізнес-статистика, де ми могли отримати знання по тим інструментам, які ми можемо застосовувати, будучи консультантами. А, ну і, звичайно, у нас були предмети, які викладали фахівці з E Y, і ми могли більш, е, практично отримати знання з таких дисциплін, як, наприклад, фінанси для нефінансових менеджерів. Ми могли поспілкуватися з, по-, напряму з фахівцями і запитати них ті питання, які нас цікавлять, уже виходячи із практичної складової їхньої роботи. Ну і, звичайно, у нас була можливість обирати додаткові дисципліни, ті, які б відповідали тим напрямкам, які ми саме цікавимося. Так, наприклад, зокрема, я обрала візуалізацію фінансових даних, оскільки розумію, що для того, аби бути гарним консультантом, моїм продуктом є презентації. Тому мені дуже важливо вміти гарно їх візуалізувати, показувати р-, інформацію і передавати це моїм клієнтам.
Навчання на програмі дозволяє пройти відбір та офіційно працевлаштуватися в міжнародну компанію Ernst енд Young.
Завдяки дуальній програмі я отримала шанс пройти співбесіду для роботи в E Y з офіційним працевлаштуванням та заробітною платою. Це чудова можливість для розвитку кар'єри.
В незалежності від вашого попереднього бекграунду, ви можете вступити на програму «Бізнес-консалтинг», склавши фахове вступне випробування, і наші професійні викладачі допоможуть вам освоїти навички якнайкраще.
Під час навчання на освітній програмі «Бізнес-консалтинг» найбільш цінною для мене була можливість повзаємодіяти з фахівцями-практиками, які дійсно є експертами у своїй сфері.
Протягом навчання для мене найціннішими стали нові знайомства зі справжніми професіоналами, як в університеті, так і на роботі, і прикладні знання, які ми змогли від них отримати.
Це потріб, повинні бути гарні комунікативні навички, які ви зможете проявити на співбесіді, а також знання е, бізнесу, е, тобто бізнес-середовище — це те, що ви е, повинні згадати із своїх бакалаврських предметів, і водночас певні technical скіли.
Щодо поради, то я б сказав, що готуйтесь до того, що це буде дійсно важко, але разом з тим не забувайте шукати компроміси, бо це значно полегшує життя.
Майбутнім абітурієнтам хочу побажати усвідомленого вибору спеціальності, адже на освітній програмі «Бізнес-консалтинг» буде багато завдань, багато практики, але разом з тим ви здобудете чимало нових корисних навичок та досягнете класних результатів.